Компанія KUHN – це світовий лідер у виробництві начіпної та причіпної сільськогосподарської техніки. Кожен агрегат KUHN використовує інноваційні технологічні рішення, що дозволяє отримувати максимальний результат роботи та зменшити витрати. Однією з таких машин є комбінований агрегат для первинного обробітку ґрунту KUHN Krause Dominator. Він призначений для обробітку пожнивних решток, прикотування та перемішування решток із ґрунтом за один прохід. Відстань між стійками шістдесят один сантиметр забезпечує робочу ширину від чотирьох до восьми метрів. Перша операція, яку виконує KUHN Домінатор, це подрібнення пожнивних решток. Гідравлічно регульовані дискові ножі діаметром шістдесят три і п'ять сантиметрів з відстанню між дисками двадцять і три сантиметри. Дані дискові батареї кріпляться до балки рами пружними кронштейнами RockFlex. Таке рішення дозволяє створити рівномірне притискне зусилля та слугує для захисту робочих органів. Великий кліренс між балкою і поверхнею ґрунту запобігає забиванню машини пожнивними рештками. Нова посилена зварна шкребкова планка запобігає накопиченню решток та вологого ґрунту між дисками батареї. Збільште гідравлічний тиск на дискову батарею для більш грубого обробітку або зменште його для зменшення розміру грудок та забезпечення винятково рівного обробітку. Диски оснащуються підшипниками Peer Till Extreme, що не потребує технічного обслуговування. Наступна операція – рихлення. Обробіток ґрунту на глибину сорок один сантиметр не проблема для домінатора. Відстань між розпушувальними стійками шістдесят один сантиметр забезпечує оптимальну ширину між обробленими смугами. Дворядна конструкція забезпечує мінімум сто двадцять сантиметрів між двома сусідніми стійками для забезпечення безперешкодного потоку решток і ґрунту без забивання машини. Стійка обладнана пружним захистом, котрий спрацьовує при досягненні навантаження в тисячу триста кілограмів на стійку. На стійках встановлено долото Double K, котрі мають високий ресурс роботи при роботі на важких ґрунтах. Технологія суцільного лиття збільшує довговічність навіть на кам'янистих ґрунтах. За передостанню операцію відповідають задні вирівнюючі диски. Рифлені увігнуті диски з діаметром шістдесят один сантиметр відмінно впораються з подрібненням грудок та вирівнюванням поверхні після рихлення. Ліва і права секції вирівнюючих дисків мають тандемну конфігурацію, що спочатку переміщує ґрунт до середини, а потім назовні у протилежних напрямках для агресивного перемішування та загортання решток, подрібнення великих грудок та вирівнювання ґрунту. Диски встановлені на індивідуальних стійках на відстані тридцять сантиметрів один від одного. Фінальний обробіток – прикотування. На вибір доступно трубчаті та пластинчаті посилені котки. Котки оснащено підшипниковими вузлами Peer Till Extreme, що не потребують обслуговування. Вони встановлені на посилених литих кронштейнах. Гідравлічне керування, підіймання, прикотування котка стандартно. Система Guardian Hitch – це ексклюзивна опція захисту від навантаження тягового брусу трактора та рами знаряддя. Поперечні зусилля на тяговому брусі передаються через шарнір зчіпного пристрою.